Привіт-привіт! Зараз буде розпаковка мого замовлення по другому каталогу. Покажу вам, що в цьому каталозі я замовила. Ну, якщо чесно, не дуже багато. В основному це буде wellness. Замовлення у мене з двох упаковок, і в першій упаковці у мене в основному це wellness. Так, і так, значить, з чого почнемо? Це підписка на вітаміни дитячі. Четвертий крок, він прийшов мені по 1 гривні. Для діток 3 років точно, на рішення батьків можна давати і раніше. Як я кажу, як тільки почали дитині давати цукерки, все, вітаміни, значить, давати можна, тому що вони натуральні. Ну, це я так сказала. <laughs> Я так для себе рішила, да, тобто, коли Артем почав уже кушати леденці, в плані міг уже, да, смоктати, щоб не подавився, нічого, то я стала йому давати ці вітамінки. Не знаю, десь після 2,5, навірно, років. Чому? Тому що вони натуральні, вони безпечні, вони по стандартам GMP, вони створені в Швеції, вони напряму від виробника, я знаю, що я не потраплю на підробку. Тобто я вирішила, якщо дитина моя вже там тяне майонез, тяне чіпси, тяне конфети, то це те, що йому буде корисніше, ніж та цукерка, яку він з'їсть. От. І на постійній основі він споживає ці вітаміни і дитячу омегу-3. Бувають періоди, там, коли нема на складі, або там закінчилося, що не встигла замовити, або пропустив, не нагадала. Але, в принципі, це постійно, постійно ті продукти, які є кожного дня в раціоні. Також омегу-3 я теж отримала в цьому каталозі четвертий крок за 1 гривню. Я робила просто підписку в одному каталозі. Тобто в Оріфлейм є така програма, називається підписка. Кожен четвертий крок приходить в подарунок. Зараз з другого каталога по восьмий каталог включно буде більш вигідніші умови робити підписку. Тобто раніше було купуєш 3 каталога подряд по одній і четверта в подарунок. То зараз буде 2 каталога по одному продукту купуєш і в третьому подарунок. Тобто це більш вигідніша ціна, бо ціна буде на даний продукт. От. Фух, поїхали далі. <laughs> Далі. У мене тут чоловічий пек. Хто дивиться мою розпаковку регулярно, в принципі, ви вже знаєте, що в мене є стандартні підписки дві на Life Plus. Life Plus – це у нас вітаміни і коктейль для перекусу. У мене є різні набори, але у мене ось такі були два Два Life Plus. В общем, я чоловічий відмінила, тому що зробила підписку на два поживних коктейля. І зробила окрему підписку на Wellness Pack. І знову-таки зробила вже по новим умовам. Тобто два я купую і третій в подарунок, а коктейлів нам буде вистачати. Далі в цьому замовленні у мене мій Life Plus з перекусом коктейль. Чим відрізняються чоловічі вітаміни від жіночих? Тільки одною ось цією капсулкою, вона більш на пігулку схожа. Тобто тут 10 мінералів, 12 вітамін, і вони просто відрізняються чоловічі від жіночих дозіровкою вітамін, саме там деякими вітамінами. А омега-3 одинакова, астаксантин одинакова. Тобто в цьому і різниця чоловічий і жіночий пек. Ну і якщо вже заглянути внутрі, вдруг ви дивитесь перший раз. Чим зручно? Зручно, що тут 21 ось такий пакетик, тобто на 21 день, каталог діє 21 день. Це зручно взяти з собою в командировку, якщо їхати на декілька днів. І взагалі зручно, не треба з кожної баночки брати, якщо це по різним баночках, або якщо б це було разом, вибирати. Тобто це зручно. Відкрив, випив і все. <laughs> Опс. Так, поїхали далі. Коктейль для перекусів виручає, з собою можна взяти, замість кавочки, тобто на роботу можна брати. Ну, кожен встраює свій ритм життя, ці продукти, коли йому зручно і невигідно, а ефективно буде споживати. Так, далі у мене другий крок підписки на Velosophy. Це два поживних коктейлі для того, щоб прийняти участь в проєкті, який стартував вчорашнього дня, з 1 лютого в компанії Оріфлейм, це в Телеграмі, в закритому чаті. Для тих, хто хоче схуднути. Ну, трошки хочу схуднути. <laughs> Так, в рамках підписки можна міняти смаки, можна взяти буде грибний суп, тобто за бажанням. І знову-таки, є у мене підписка 3 плюс 1, а от зараз буде 2 плюс 1, тобто буде ще дешевше. І зараз в каталозі другому на всі коктейлі і суп, грибний точно, спаржевий, не знаю, 40% знижка. Тобто ви оформите свій перший крок, отримаєте 40% знижки, це вигідно. Другий крок купите як по каталогу, і третій крок у вас уже за 1 гривню. Просто шикарна ціна. Кому треба прорахувати, якщо що, звертайтеся. Далі у мене тут грибний суп, поживний, він у мене йде за 1 гривню, тому що це підписка четвертий крок.
Смачний, його рекомендується робити все-таки на молоці, так само, як і поживні коктейлі, але я змішую водичку з молочком, роблю. Славік більше подобається йому на воді, а не на молоці. Але я чуть-чуть додаю молочка, буквально чуть-чуть, може відсотків 20 від цієї ємкості, і вкусненько, не жалуюся. <laughs> Так, далі у мене тут інтимка. Це продукт замість плати за доставку. В общем, сейчас продукти замість плати за доставку можна побачити в каталозі штрих-код, в бумажному точно, в онлайн вроде бы немає. В общем, наводите на штрих-код, і вам висвітиться, які продукти є замість плати за доставку. І, як правило, це ті продукти, які в каталозі і так є зі знижкою. Інтимка, ось ця рефіл, він іде в каталозі зі знижкою. 129 гривень, здається, каталожна ціна. Так от, купуючи продукт, який треба додому за знижкою, і доставка у вас безкоштовна. В общем, прикольно зробили, мені сподобалося. Так, далі у мене тут каталог весняний уже, гарненький. З 19 лютого по 9 вже березня. Вже весна на носі. І накладна. Я не знаю, наскільки вам буде видно. Тут ось 2 гривні у нас тут дитячі вітаміни, за 1 гривню омега-3, за 1 гривню поживний грибний суп. Ну, класно. Так, далі наступна коробка. Хоп. Так, тут у мене ось такі три тестера замовила. Тобто в каталозі, коли будете листати, його побачите тут прямо так в книжечках, тестер нового аромату Міс Джордані. Я замовила три штучки. Зараз його протестуємо. Щось, мабуть, цвіточне-цвіточне буде. Ну да. Солодкий. Солодкий квітковий аромат. Прям солодкий. Прикольний. Так, накладна. У мене, до речі, тут теж є за 1 гривню по підписці спаржевий суп. Теж закончилась підписка. Так, і ще одна інтимка. Перша коробка — це я робила замовлення на себе, друга коробка — це я робила на свого чоловіка. У нас два реєстраційних номера в Оріфлеймі. І замість плати. Ну, це той продукт, який постійно закінчується, постійно потрібний, кожен день використовується, тому його просто вигідно замовити і доставка безкоштовна. За 1 гривню отримала спаржевий суп, четвертий крок підписка. От.
Це те, що ми споживаємо. Далі у мене тут дві фарби для волосся. Давно їх не було в наших каталогах. Значить, одна фарба для моєї мами, іншу фарбу замовила для Славіка мами. Чуть-чуть різні відтінки, це макагон, а це, по-моєму, лісовий коричневий насичений. Коричневий насичений. От, фарба класна, зафарбовує хорошо сивину. І що подобається, що ця фарба, коли фарбується, колір волосся виглядає живим. От знаєте, як будто натуральний, як будто це твій колір, а не фарбований. Дуже класно і дуже класно тримається. От просто рекомендую вам спробувати. Так, далі замовила це не собі, не пам'ятаю кому, лосьйон для тіла малина і м'ята 500 мл, 229 гривень, здається, ціна на знижці. Обалденний лосьйон, я користуюся таким, у мене два, я замовляла такий і я замовляла овес і абрикос. Це взагалі мій улюблений аромат. У мене овес і абрикос вже ось так геть закінчується, але нема на знижці. Цей такий приємний, свіжий, швидко наноситься на шкіру, в плані швидко впитується, розравнює гарно, розравнює прям шкіру рук, тобто класно, я рекомендую. Так прям стоїть на туалетному столику, раз-раз і тун-тун, і все. Так, далі в каталозі на гарній знижці 99 гривень патчі. Патчі замовила ще одні. Недавно замовляла, замовила ще. Зубна щітка на гарній знижці 75 гривень, здається, по каталогу. Люблю наші щітки. Є одна ще в коробці в запасі, ще одну дозамовила. Тобто у нас двоє дорослих користуються саме цією щіткою. Тут такі тонюсінькі, тонюсінькі щетинки, настільки тонюсінькі, вони прям хорошо проходять між зубками. Маю тут таку прорезинені такі три штучки, і з них теж торчить ще длінша такі штучки. Коротше, класно вичищають зубки. І вона середньої жорсткості, не сильно жорстка, мені подобається. Далі на останній сторінці є там такий набір, крем для рук і мильце. Це я замовила на подарунок, такий яркий, красивий. І зараз, а ще одне мильце замовила собі. Ось. І зараз ми його подивимось. Верніше, занюхаємо.
Ой, прикольно пахне. З обратної сторони ось просто ось така буковка О. Прикольно. Трошки вдарилося по дорозі, але пахне прикольно. Як відкрила відразу, відразу прям так сильно пахло клубничкою чи чим, да, клубничкою. А вже як трошки продихалося, то вже і не так пахне. Но пахне прикольно. Думаю, коли будемо мити, то буде пахнути. Так, далі у мене тут помада нова і туш 5 в одному. Туш 5 в одному замовила, тому що вона йде по акції. При замовленні помади туш 129 гривень. Це така туш, яка постійно десь комусь потрібна. Тому я замовила, нехай буде. От. І помада. Вибирала з декількох кольорів, вибрала одну, не знаю, зараз гляну. Помада 5 в одному. З маслом ши, здається, какаове чи дерево, вже не пам'ятаю, какаове масло, здається. Угу. В общем, ось так вона виглядає. На камеру, вона, мені кажуть, що як світліше на камеру. Так? Має аромат, такий якийсь солоденький. От. Ну, давайте попробуємо. Ну, насичений такий відтінок, не полупрозора, тобто ось такий от насичений, прям гарний, м'ягенько-м'ягенько наноситься. Ну, буду тестувати. І має такий гарний-гарний сатиновий блиск. Тобто не перламутрові частички, а от гарно вона така. Хоча є там такі мерцаючі, мерцаючі копиночки є. Прикольно. Буду пробувати. Так, далі у мене тут є три нових геля для душа. Ось такі вони гарнюні. Так, хочеться їх обнюхати. Ці замовила все собі. Ну, собі додому. Так, гелі приходять всі з пломбочкою. Це у нас алоє і огурчик, мабуть, просто алоє. Свіжий, свіжий, свіжий аромат. Нема такого, знаєте, що ух, заганяю. Як неестественний.
Тільки алоє, без нічого, просто алоє. Алоє вера. Так, поїхали далі. Яблучко. Наверное, теж прикольно пахне. До речі, всі бутилочки з переробленого пластику біорозкладні, і сам гель теж біорозкладний. Ой, а яблуко, от яблуко більш ярче пахне, більш насиченіше пахне. Ой, буде пахнути повністю в душі все. Класно пахне. Яблучко прям так насичено. Алоє таке воно ніжне, свіже, ніжне, а от яблуко ярке, так скажемо. А це у нас ананас. Ананас, я не пам'ятаю, щоб воно щось було прям з ананасом. І ананас ярко пахне. Ой, класно пахне, свіженький. Коротше, весна скоро, всі в душ підуть ще активніше. Так, далі я тут замовила собі каталоги. Замовила собі, не можу їх достати, вони так упакували. Називається «Турбота про оточуючих, які тут біля мене». В общем, я замовила ще два каталога номер 2, тому що в мене їх всього два, мені недостатньо. Один у мене, один віддала дівчатам і все. А інші дівчата не мають що погортати і подивитися в бумажному варіанті. І замовила два прийшло просто як звичайно, ви коли робите замовлення, вам по льготній ціні один каталог додається. У мене два замовлення, два каталога. І два дозамовила, щоб було хоча б один у мене, і три можна було дати дівчатам погортати. Гортають, потім віддаю, даю новим дівчатам. І останнє, що в мене є замовлення, це годинник. Годинника цього в каталозі немає, він є в розпродажі онлайн. Там я його побачила. Раніше він був в каталозі. А в мене годинники щось останнім часом вже всі, мабуть, дуже-дуже давняшні і вже перестають працювати. Тому треба їх просто обновити. Такі малесенькі, я думала, вони трошки більші будуть. Я не показала, як вони прийшли. Ну ладно, вибачайте. Так, знаю, що тут повинна бути ось ця штучка. Вони такі усі-пусі, прям такі гарнюні. Такий ніжненький браслетик. Ну, зараз вдягну, наверное. Ось так вони виглядають. Вони в розпродажі там 650 чим-то гривень коштують. Розпродаж ви побачите на другому кроці оформлення замовлення. Зараз. Ой, такий тонюсенький, ніжненький браслет, ремешок. Опа.
Хоп. Ну, хоч ти новий. Чпок. Так. Нарешті. Дуже туго зробила, треба зробити чуть-чуть слабше. Ну, в общем. <laughs> В общем, ось так це виглядає. Треба трошки попустити. В общем, ось таке було моє замовлення. В основному це wellness, гелі новинки, помада новинка, помад багато не буває, як я кажу, тому і все. О, все. Звісно ж, до речі, хто партнер бренду, повернулась дистриб'юторська ціна, таке поняття. Майте на увазі, звертайтесь до спонсорів за додатковою інформацією. Ну, в общем, ось так вони виглядають, я не знаю, як вам їх. Все, таким було моє замовлення. Каталог діє до 17 лютого. Під відео оставлю вам посилання на сам каталог своє реферальне. Якщо ви робите замовлення по реферальному посиланню, у вас буде кешбек 15%. Не путайте оформлення дисконту з реєстрацією в Оріфлейм. Реєстрація Оріфлейм буде платна, 280 гривень треба буде проплатити, і 140 гривень кожен рік буде продовження. Але у вас там є свої привілегії. Тобто, але все-таки розпочніть з дисконта, а далі вам розкажуть всі плюси, мінуси, ви все зважите і вже з дисконта ви на партнера бренда завжди перейдете. А з партнера бренда на дисконт ви не перейдете. Тому оформляйте просто замовлення, автоматично вам оформиться дисконт, а з партнером бренда ви виясните, треба вам це чи не треба. Тому не спішіть заповнювати стандартну реєстрацію. За всіма питаннями звертайтесь в Інстаграм, внизу також залишаю на сторінку в Інстаграм посилання. Або в коментарях пишіть, як з вами зв'язатися. І Телеграм також там так залишаю. Ну все, всім всього найкращого.